Третій день поїздки. Ніч пройшла спокійно, вітер нам не заважав, за парканом було добре. Але так і не заспокоївся. Що? Те ж саме! Валить, що дурне. Ну, і вітер такий, як і був. Третій день поїздки вирішили відхилитися від маршруту і проїхатися берегом моря от по цим обривам зверху до Лебедівки. Вітер в спину, їхати дуже комфортно і кайфово, швидкість скажена. До Балабанівки дорога є берегом. Оце ми виїхали з Балабанівки, трохи проїхали. Грунтова дорога закінчилась, будемо далі дивитися, чи є до Лебедівки доріжка, чи нема. Вже, я думаю, під'їжджаємо до Лебедівки. Під'їхали до якоїсь посадочки. Ну, незважаючи на погоду, самий прикольний відрізок дороги. Трохи дощ нам псує задоволення, але все одно класно. Вітер хоч спиною, воно не так, не так все негативно. Прикольне місце для стоянки взагалі. Треба з дітворою сюди вибиратися. Пташки як співають, клас. Ну, тут кайфово. Ну, от сюди можна їхати. Дощик падлюка розійшовся конкретно. А лісочок доріжку з'їв майже. Доріжка вузенька стає. Побачимо, як ми з нею виїдемо. От такі от галявинки, виїзди з доріжки. Кайфові. Але спуску тут нема. Хіба що швидкісний. Їдемо до Лебедівки. Майже вже доїхали. Сказали місцеві, там якась база, що ще два кілометри. Жаль, що в цій камері нема стабілізатора. Проїзд через цей ліс був прикольний, дуже цікавий. Ну, зараз хоч трохи зніму, як їдемо по цій доріжці. О, дуже цікаво. Зліва шумить море, справа тягнеться лісок, не знаю, правда, наскільки, на яку там відстань. О, але весь процес проїзду було б цікаво засняти. От ми в Лебедівці, будемо виїжджати з неї скоро. Останній раз я тут був двадцять шість років назад, ще в школі. Приїхали Базарівка, да, село? І доїхали до Тузловський лиман. Їдемо до селища Тузла, якщо я правильно пам'ятаю.
Что там, солнце не показало ще?
Показалось і сховалось. Будемо пити чай і шукати Місце, де зупиняється, правда, Оля? Так, приїхали в селище Лиман. І що я менше всього очікував, влізли в чорнозем. Мокрий. Тепер ми схожі на свиней. Задоволених, але свиней. Проїхали пару кілометрів по чорнозему. Я думав, що все вже погано, що мокрі ноги і холодно. Але ні, ще мені грязі в шкарпетки накидало. У мене тепер ноги ще й чорні всередині. О, ну думаю, що все, що далі вже гірше не буде. Придумали для Олі прислів'я нове. Дами грязі не бояться. Будемо використовувати. <laughs> Надіюсь, не часто. От, доїхали до Расейки. Нам повезло з місцем ночівлі. п'ятдесят гривень з чоловіка.
Фух.
Ми нарешті відмиємося від цього гівна, яке ми перемістили по дорозі.
Я грязь закидала.
Ну так іди туди і отмивай. Я всі кросовки поотмивав.
Куда туда? А куда? На вулицю?
Ну да, до бочки.